Американці 8 років президентства Джорджа Буша оцінюють по-різному. Для одних він президент, який вберіг країну від терористичних атак, інші називають президента Буша найгіршим за останні 30 років. Люди на вулицях американської столиці намагались дати йому об'єктивну оцінку.
Оцінкою на задовільно. На мій погляд, він не був таким добрим для країни, як були деякі президенти минулого. Він не був таким відкритим з громадськістю, як би я того хотіла.
Мені подобалось те, що він займав принципову позицію і завжди відстоював те, у що вірив. Тому країна залишалася у безпеці. Отож, в загальному я задоволений.
It was a very big challenge in the beginning with the 911 crisis that happened, but I don't know that how he proceeded after that.
На мій погляд, перед ним одразу постала дуже велика проблема у зв'язку з терактом 11 вересня. Як він діяв після терактів, важко сказати. Завжди легше оцінювати, коли пройшов певний час.
If you look at it, of course, it's easier probably in hindsight, but it just seems like that there's been a lot of
Мені здається, що було забагато насильства, ми погрузли у війнах. Я не знаю, чи були б ми в іншій ситуації, якби по-іншому співпрацювали з деякими країнами.
violence and war that's happened, and I don't know that you can't say that if we had worked differently with other countries, if we'd be in this position right now.
А тепер фінансова криза в країні. Дивишся і думаєш, чому це стається саме зараз. Це буде великим викликом для нас усіх.
I would say it's generally been a disaster for the United States, and I'm looking forward to his leaving office.
Я би сказав, що його перебування при владі було катастрофічним для Сполучених Штатів. Я з нетерпінням чекаю, коли він вже піде від влади.
His economic policies, we go from a
Його економічна політика: ми з позитивного балансу в бюджеті отримали величезний дефіцит і збільшення державного боргу.
surplus spending to huge deficits over the last year, doubling of the national debt, the two wars that are going on that he's leaving without any resolution for his successor.
І дві війни, які він залишає своєму наступникові. Я сказав би, що економіка і війни – це найбільші нещастя.
I would say his performance overall was not too good, but it was a very troubled and challenging time.
Я думаю, що він загалом діяв не дуже вдало, але це справді був неспокійний і складний час. Я не можу дати йому високу оцінку, бо вважаю, що він не був компетентним лідером.
I don't think his competence in management was very good, but I think he's getting a real bad rap for the things he did accomplish.
Проте він багато чого зробив правильно, хоч йому і не віддають належне за те добре, що він зробив.
На початку тижня ми також запропонували вам поставити оцінку президентству Джорджа Буша, взявши участь у нашому опитуванні, яке ми проводили на нашій веб-сторінці у рамках рубрики «Тема тижня». Сьогодні ми підбиваємо підсумки цього опитування. 19% з тих, хто взяли участь в голосуванні, вважають, що Буш відмінно або добре впорався зі своєю роботою на посаді президента США. Задовільною діяльність американського президента назвали 24% респондентів. 57% тих, хто проголосував, оцінили президентство Буша незадовільно і вкрай незадовільно. По-різному оцінюють президентство Буша і пересічні кияни. На вулицях столиці про діяльність Джорджа Буша їх розпитували наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко.
Я гадаю, що це був не найкращий президент. Ну, це моє таке ставлення. Ну, тому що розпочати військові події і взагалі такої продуманої політики щодо внутрішньої, мені здається, там теж нічого такого гарного не було.
Розбійник.
Наробив лиха.
Придурок. Больше я ничего не скажу. Ненормальный человек в любом отношении. Погубить сколько людей.
Мабуть, що ще більше проблем зробив, чим було. Ну, от з тероризмом і з цими проблемами на Близькому Сході, там в Азії.
Ну, американцы ругают за Ирак, например, его. За то, что не очень справился с кризисом, который наступил. А так, чтобы глубоко вам сказать, наверное, никто в Киеве и не скажет.
Тут не можна рішити в нас своїх, які вони хороші чи погані. А ви хочете, щоб я рішила американську, я ніколи з ними не була. І тим більше, що політикою не цікавлюсь.
Не очень хорошо и не очень плохо. Ну, непосредственно, ну, где-то на три с небольшим плюсиком.
Тобто ви все-таки бачите?
Ну, я гадаю, що будь-який президент зробив щось хороше для своєї країни.
А Буш?
Ну, будь-який, в тому числі і Буш, я думаю.
Для Америки він, мабуть, був хороший. Ну, а для нас нейтрально, би я сказав.
Мабуть, що зробив щось хороше, тому що авторитет Америки порівняно з адміністрацією Білла Клінтона дійсно зріс. І я би сказала, економічне їх становище, незважаючи на те, що великі кошти витрачалися на бойові військові дії, економічне становище США, звичайно, покращилося.